До вашої уваги штани чоловічі в кольорі піксель мм14. Штани з тканини Softshell. Softshell – це така тканина, дивіться, до тіла це фліс, верх плащівка, спаяна між собою. Ця тканина не пропускає вітер і вологу. Але ж треба пам'ятати, що також вона не випускає пару від тіла. Так, штани, почнемо з пояса. Пояс у нас на липучці. Далі гудзик. Блискавка металева ЮКК. Всередині пояс з бавовни. Збоку має резинку. Гарно розтягується. Дві бокові кишені глибокі. На боці велика кишеня. І хочемо звернути вашу увагу, що в місцях навантаження ми ставимо закріпки. Далі коліно у нас йде в два шари, але заходу для наколінника немає. Тобто воно просто посилене. Використовувати софтшел тільки наколінник зверху, бо софтшел не витримає навантаження. Далі кишеня знизу маленька на липучці. Низ штанів має резинку з гачком. Ви можете затягти та зачепити гачок до берця, зафіксувати штани, щоб вони не підскокували вас. Ззаду вільний крій, звичайний, широкий, низкові рухи.